Привіт, малята! Ми знову будемо сьогодні гратися і навчатися. Подивіться, на подвір'ї кружляють сніжинки, а вітерець задув їх до нас у кімнату. Давайте ми пограємо з ними. Ми будемо дути на них і дивитися, куди вони падають. Давайте подуємо. Куди впала сніжинка? Правильно, на дошку. Давайте знову подуємо. Куди впала сніжинка? У кошик. Молодці. Знову дуємо. Куди падає сніжинка? Біля машинки. Так. Подули знову. Куди впала сніжинка? Під ялинку. Так. Подули знову. Куди прилетіла сніжиночка? На ялинку. Молодці. Ось скільки сніжиночок засніжило у нас у кімнаті. А скажіть мені, яка сніжинка? Вона легенька, так? Бо ми на неї дули. Яка вона ще? Гарна, дуже гарна і холодна. А якщо випадає багато сніжинок, то все навкруги стає засніженим і білим. На деревах сніг, на землі сніг, на будинках сніг. Подивіться, малята, що у нас є в цій посудині. Сріблясте, біленьке. І на дотик я ось торкаюся до нього. Холодне. Що це? Це сніжок, діти. А якщо ми візьмемо його в ручку, діти, у долоньку. Давайте подивимося, що буде відбуватися зі сніжком. Сніжок холодний, а долонька в нас яка? Тепла. Бачите, починають з'являтися крапельки води. Сніжок починає танути. Це тому, що долонька тепла. А де не буде танути сніжок? Бачите, краплинки води капають. Де не буде танути сніжок? Сніжок не буде танути на дворі. Якщо на дворі буде холодно, морозно, сніжок танути не буде і буде довго лежати. З нього можна буде зліпити сніговичка. А коли тепло, то сніжок завжди тане, він недовго лежить на землі. Бачите, від теплоти сніжок увесь розтанув.
І стік крапельками води. Кап-кап, кап-кап. Бажаю, малята, вам гарної сніжної погоди і веселого настрою. На все добре!